Відміна заборони виїзду чоловіків віком від 18 до 60 років за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і я провів опитування в своєму телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете до цього відео, що чи потрібно ще раз створювати відео про петицію, яку ми спільно з Тарасом Юристом з Одеси створили, для того, щоб відмінити цю заборону, яка не є прописана нормально на законодавчому рівні, заборону виїзду чоловіків за кордон. Всі ми, друзі, прекрасно розуміємо, що ми повинні за неї проголосувати, хоча у багатьох людей просто вже руки опустилися. Мені дуже шкода, що так сталося, тому що досить багато громадян взагалі не знають, як підписати цю петицію. Дехто боїться переслідувань, але можу вам сказати, друзі, наступне. Попередня петиція, яка набрала 25 тисяч голосів, то можу сказати наступне, що Тарасу нічого не писали, не дзвонили, а якщо й дзвонили, ну то, можливо, він трубки не взяв, як він мені це сказав. І нічого йому за це не було. Тому якщо у вас є можливість, то підписуйте її, будь ласка, адже, щоб ви розуміли, чоловіки на сьогоднішній день і так виїжджають тільки за гроші. Тобто через систему шлях, як волонтери, або ж іншими шляхами купляють інвалідність, купляють довідки про те, що вони є опікунами і так далі. Все одно виїжджають і вони, можливо, повертаються, можливо, ні. Є такі, що вже виїхали по системі шлях і писали мені в приватні повідомлення. Сергію, що буде мені, якщо я повернуся в Україну, якщо я невчасно повернувся в Україну по системі шлях? Я не знаю, друзі, що буде, тому що законом не прописана відповідальність, але вона точно якась буде. Не знаю, яка, але вона буде. І, звісно ж, хочу вам сказати, що ми всі рівні за правами, і, звісно ж, ми живемо не в кріпацькій країні, і всі мають право виїзду за кордон. У нас є гендерна рівність, і чоловіки рівні із жінками. І, звісно ж, я думаю, що ви також мене підтримаєте в цьому. І вважаю, що не тільки студенти повинні мати право на виїзд за кордон, а абсолютно всі чоловіки. Тарас Юрист мене підтримує, багато підписників мене підтримує. Друзі, що думаєте ви на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Тому що я вже неодноразово казав, що ті жінки, які сюди приїхали, вони мусять їхати в Україну, щоб відвідати свого чоловіка, який просто прийшов у відпуск. І цей чоловік міг би виїхати за кордон та повернутися. І дружині не треба було його з дітьми їхати, або ж дітей лишати в Польщі і так далі. Якщо хтось скаже, що всі чоловіки виїдуть, це не так, друзі. В Європі немає такого, що всі приїхали і всіх тут прийняли і все дали. Тут такого нема і вже потрошки скорочують різні допомоги для біженців. Більше того, друзі, що тут для того, щоб прожити, то треба також досить багато працювати та заробляти. Знову ж таки, не кожен це може зробити. Але той, хто має гроші, і так вийде, і він не повернеться просто. І вивезе всі свої кошти за кордон, відкриє бізнес за кордоном. Ну і хто лишиться в нашій Україні? Політики і звичайні люди.
І хто ж буде тоді працювати? А як колись самі політики лишаться, тому що всі повтікають, тому що нікого не випускають, хто ж буде тоді державу утримувати? Я не знаю, друзі. Можливо, ви знаєте. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Тому закликаю вас, друзі, максимально поширити це відео, втиснути вподобайку цьому відео, підписатися на канал, щоб слідкувати за різними змінами. І, звісно ж, посилання на петицію буде в описі до цього відео. Разом, друзі, ми сила.